Вітаю поціновувачі математики, розв'язуємо номер 8. Промінь ОМ проходить між сторонами кута БОЦ. Знайдіть градусну міру кута БОМ, якщо БОЦ 118 градусів, МОЦ 72 градуси. Можемо помітити, що кут БОЦ тупий, адже його градусна міра більше 90. Отже, будуємо тупий кут, називаємо його БОЦ. Його градусна міра 118. Дана. Кут БОЦ 118 градусів. Кут МОЦ 72 градуси. І було сказано, що промінь ОМ проходить між сторонами кута БОЦ. Отже, виглядати це може приблизно так. Точка М і ось цей куточок 72 градуси. Теж на рисуночку все підписуємо. Знайти нам потрібно градусну міру кута БОМ. Розв'язання. Знову ж таки, за основною властивістю вимірювання кутів, кут БОЦ дорівнює сумі кутів БОМ плюс МОЦ. Адже кут БОЦ складається з двох кутів БОМ та МОЦ. Щоб знайти градусну міру кута БОМ, очевидно, що треба від кута БОЦ, від його градусної міри, відняти градусну міру кута МОЦ. Отже, кут БОМ дорівнює БОЦ мінус МОЦ. Підставляємо наші градусні міри. БОМ дорівнює 118 мінус 72, отримуємо 46 градусів і можемо записувати відповідь. Відповідь: кут БОМ дорівнює 46 градусів. Завдання виконано.